Василь Симоненко, баба Онися. У баби Онисі було три сини. У баби Онисі синів нема. На кожній її волосині морозом тріщить зима. Я горю на світі застав багато, страшнішого ж горя нема, ніж те. Коли старість мати в домівці зустрічає сама. Немає такої біди і муки, ніж сумно з під сивих брів. Дивитись щодня, як внуки ростуть без своїх батьків. За те, що ми в космос знялися, що нині здорові й живі, я пам'ятник бабі Онисі. Воздвиг би на площі в Москві, щоб знали майбутні предтечі в щасливій і гордій добі, є горе на утлії плечі, Онися взяла собі, щоб подвиг її над землею у бронзі дзвенів віки, щоб всі, ідучи повз неї, знімали. Пошані шапки.